Малята, настала зима. Про свійських тварин піклуються люди, а диким тваринам треба піклуватися про себе самим. Найважчою порою року для тварин є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Як тваринки готуються до зими? З наближенням зими відбуваються зміни в житті тварин. У звірів шерсть густішає, з'являється зимове підшерстя. З настанням холодів змінюється забарвлення шерсті білок, зайців. Білки, миші, бурундуки восени запасають корм на зиму. Ведмеді, борсуки, їжаки взимку не можуть знайти собі їжу. Вони залягають у зимову сплячку і прокидаються лише навесні. Звірі, які проводять зими у сплячці, восени накопичують багато жиру. Кроти, вовки, лисиці, лосі, олені можуть знаходити собі їжу, тому узимку ведуть активний спосіб життя. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Білки й бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернятка.
Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.